Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, Рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Дорогі учні 10 класу, вітаю вас із початком навчального року. І можна бажати багато всього насправді, але від себе особисто хочу побажати вам такої якості, яка дуже потім класно грає в житті, грає в плюс, грає на вас, на вашу користь. Це курйозність, тобто цікавість, любопитство, да, любопитність. Мені подобається curiosity слово. Ось, будьте зацікавленими в усьому, що вас оточує. Починаючи від самих себе пізнання до світу глобального, так. Це та якість, яка не зупинить вас ніколи. Ви не будете на одному місці. Ви точно досягатимете успіху, якщо цікавитиметеся всім тим, чим займатиметесь, всім тим, що вас оточує. І надихайтеся, надихайте інших. Посміхайтеся цьому життю, воно обов'язково буде відповідати вам взаємністю. Це перевірено, перевірено точно. Я вас щиро обіймаю, бажаю досягти всіх поставлених цілей. Починайте їх ставити, бо цілі і мрії, вони здійснюються, правда. Все, вперед, давайте.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.